Валентин Чемерис народився тридцять шостого року в селі Заїчинці на Полтавщині. Воно розташовувалось поруч з кількома, поруч з кількома річками, і тому він взяв собі псевдоніми Грицько Псьол, річка така, Сидір Хоролець, така річка, і В. Заїчинський, від назви села. Він знає свій родовід ще від прадіда Артема. Його прадід народився тисяча вісімсот двадцять восьмого року, тридцять три роки від народження він був кріпаком, потім відмінили кріпацтво, він став вільною людиною, і через те, що він був дуже винахідливим, говірким, він був дуже оптимістичною людиною, його прадід Артем, то він дожив до ста п'яти років, уявляєте? І помер тільки у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли був голод. Його дідусь, він був дуже працьовитим, ні хвилини не міг бути без роботи, в нього були такі великі вуса, за які сестричка Валентина, будучи маленькою, постійно його тягла. Батько Лука Макарович дуже любив літературу, знав на пам'ять Шевченка, Енеїду Котляревського. І коли його батькові було чотирнадцять років, він був дуже працьовитим. І в селі за те, що він такий працьовитий, класний хлопець, його ще з чотирнадцяти років починали називати іменем по батькові. М, Лука Макарович в чотирнадцять років. Він захоплювався освітою, його батько Лука, і він відкрив хату-читальню, куди приходили люди і там навчались читати, щоб село було письменним і освіченим. Саме в цій хаті він познайомився зі своєю дружиною Олександрою Яківною Гуржій. В сім'ї Чемерисів народилось троє діточок, але сестричка і братик Валентина в маленькому віці померли через хворобу легень. Пізніше мама з маленьким сином, їхня сім'я переїхала в Київщину, почалась війна, батько пішов на фронт добровольцем, і мама вирішила повернутися в село. Ну, їй важко, що вона буде робити з маленькою дитиною три рочки в невідомому великому місті. Вона повертається, вони попадають на дорозі під бомбардування, ледве виживають, їсти нема що, і всю дорогу вони випрошують людей їсти. Так вони добираються до села. Через тиждень приходить німецька окупація, два роки вони живуть в окупації, але е, через деякий час все-таки війна відійшла, е, батько повертається, е, батько повертається, в нього було пробиті легені, він сильно захворів, але він вижив, і його поставили потім головою колгоспу. Все ж таки, в день перемоги, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли Валентину було дев'ять років, батько помирає, в нього було важке життя, поранення все-таки, і його поховали всі разом. Валентин через ці всі наслідки, через війну, через жахи, через обстріли, він, його твори заряджені оптимізмом. Не втрачайте жодної хвилини життя, ви мусите жити, мусите радіти, життя одне, будь ласка, проживіть його. Цим він надихає. В дитинстві в школі він обожнював читати, ходив в бібліотеку кожного дня, навіть бабусям, дідусям стареньким носив книжки, казав, ну, я хочу, щоб в них було більше радості в житті. І Потім він переїхав в Дніпро, там жив і одружився. Пізніше його дружина померла в шістдесят чотири роки, це двотисячний, двотисячний рік. Він присвятив їй вірша, він назвав її Ластівкою. І на могильній плиті там було зображення ластівки викарбуване і присвячений Валентином для неї вірш. Його дочки, дочка Оксана, син Ярослав, жила на час написання статті в Дніпрі. Ось, він навіть написав брошурку про Віктора Януковича, тому що він працював в його штабі, коли йому було шістдесят вісім років. Написав сімдесят, понад сімдесят книг. І ці книги перекладені різними мовами. Там і історія, і якісь художні, і фантастика, і автобіографія, про яку ми будемо з вами читати. Це теж про його життя, про його текст «Вітька плюс Галя» або «Повість про перше кохання». Це з його дитинства справжні твори. Але помер він у вісімдесят років дві тисячі шістнадцятого року, четвертого грудня, і через два роки видали його автобіографічний роман «Це я, званий Чемерисом». І в цій книзі він згадує свою померлу рідню, бабусю, маму, тата, сестричок, братиків. І він каже: я дуже сподіваюся, що після смерті, після того, як закінчиться моє Богом дане життя, я дуже сподіваюся, що я з вами всіма побачусь. Ми знову воз'єднається наша сім'я, велика сім'я Чемерисів. І для нього письменство завжди було сенсом, завжди було вірою в завтра. Він цим вірив, він надихався і він бажає всім нам того самого, щоб кожен день ми проживали наповнено, з вірою і з радістю.